Не ісламська гілка Нашкбандії Мухаммада. Мусульманські традиції за межами релігії. Суфізм або тасаввуф – це містико-аскетична течія в ісламі, яка своєю головною ціллю ставить досягнення єдності людської душі з Богом через низку духовних практик та розкриття потаємного змісту Корану. Попри неоднозначне ставлення ортодоксальних мусульман до містичних практик суфізму, у двадцять першому столітті він залишається важливою складовою ісламської культури. Останні десятиліття на Заході можна побачити тренд на відновлення інтересу до духовного життя та самовдосконалення, у той час як традиційні релігії, за рідкісними виключеннями, не користуються особливою популярністю у сучасних жителів Європи та Америки. Все більше людей цікавляться духовними та релігійними практиками, безліч видів йоги, медитацій, технік самовдосконалення, читання мантр. Доходить до того, що адепти цих рухів через такі практики намагаються не лише досягти духовного самовдосконалення, але й, наприклад, покращити своє матеріальне чи соціальне становище. І якщо з традиційними практиками Індійського півострова усе більш-менш зрозуміло, то іслам може здатися найменш зрозумілою для західної людини релігією. Особливі вимоги, ритуали, верховенство шаріату, велика кількість обмежень та чітка культурна орієнтація на арабський світ. Чи не надто екзотично для, скажімо, представника західної цивілізації? Однак американці й тут зуміли проявити свою неймовірну здатність до адаптації та поглинання різних культур. Їм вдалося вестернізувати суфізм та представити його як один із шляхів духовного самовдосконалення. Давайте розбиратися. Каліфорнія. Сонячний та культовий американський штат. Часто зображуваний у популярній культурі як напівміфічна територія артистів, акторів та зірок, він справляє досить екзотичне враження. Тож не дивно, що саме Каліфорнія у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках стала епіцентром альтернативних релігій, де майстри дзен та тибетські лами проповідували поруч з індуїстами, християнськими сектами та суфіями. Щодо предмету нашого розгляду, то вчення таких суфіїв жартівливо називали каліфорнійським суфізмом, який мало чого спільного мав з мусульманською традицією. З того часу каліфорнійський суфізм перетворився на більш широке поняття New Age суфізму у рамках більш широкого духовного тренду. Зрозуміло, що таке визначення має на меті ще й відділити справжній суфізм від неосуфізму, який аж ніяк не пов'язаний ані з суфійськими тарікатами, ані духовною наступністю пророка Мухаммада. Проте не весь неісламський неосуфізм варто називати псевдосуфізмом.
Унікальним прикладом слугує каліфорнійський Golden Sufi Center, який поєднує в собі парадоксальну духовність, духовну наступність суфійських вчителів та наслідування важливих елементів нашкбандійського суфізму в унікальній неісламській формі. Як ми побачимо, така ситуація не безпідставна. Неісламські форми суфізму можна віднайти ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, коли північно-індійські гілки нашкбандійського суфізму отримували розповсюдження в індуїстському контексті. Тож, короткий екскурс. Орден Нашкбандія залишається одним із найбільш поширених суфійських тарикатів у мусульманському світі. Загалом цей орден відрізняється своїм наголошенням на споглядальних практиках та строгим наслідуванням законам шаріату. Історично орден асоціювався з мусульманськими політичними та культурними елітами. А саму історію ордену можна розділити на три періоди, пов'язаних з окремою історичною постаттю. Юсуф Хамадані, засновник ордену та його найближчий учень Абдула Халік Гіджувані. Це, власне, період становлення унікального підходу до духовних практик, серед яких варто виділити тихий дгікр, тобто багаторазове згадування Бога, а також вісім постулатів шляху Нашкбандія. Бахаудін Нашкбанд, світлини якого, на жаль, не збереглися, однак саркофаг на світлині зберігає тіло суфія. Його ім'я носить сам орден. Окрім значного впливу на ідеологію ордену, Нашкбанд розвивав тісні зв'язки з династією Тимуридів, що забезпечило вплив тарикату на політичне життя у майбутньому. До шістнадцятого століття Нашкбандія були домінуючою формою суфізму у Центральній Азії. Ахмад Сірхінді, засновник золотої гілки Нашкбандія Мудаджідія. Він продовжував ортодоксальний вектор сунізму та стратегію зближення з політичними елітами. Також відстоював мусульманську ідентичність та виступав проти стирання кордонів між мусульманами та індуїстами. Протидіючи тенденціям до стирання кордонів між мусульманами та індуїстами в Південній Азії, зокрема розробці імператором Акбаром індуїстсько-ісламського синтезу, відомого під назвою Дін-і-Ілахі або Релігія Бога, Сірхінді прагнув чіткіше окреслити межі ісламського віровчення та закону. Для Сірхінді суворе дотримання шаріату було невіддільне від містичних пошуків, а поєднання вважалося шляхом пророка Мухаммеда. Парадоксально, але саме у рамках такої старо- строгої течії Нашкбандія Муддаджідія через декілька століть виникне феномен неісламського суфізму.
Це Воган Лі, простий британський чоловік. Свого часу працював викладачем англійської мови та отримав ступінь пі ейч ді у Лондонському університеті. Із суфізмом Вогана Лі познайомила Ірина Твіді, яка після смерті чоловіка у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році опинилася в певній життєвій кризі і за п'ять років поїхала до Індії. Ще за два зустріла Радху Мохан Лал у північно-індійському місті Канпур. Мохан Лал походила з родини індуїстських суфіїв, які навчав мусульманський шейх Нашкбанді Фадл Ахман Хан. Її дядь-, дядько Лаладжі, як його називали, планував прийняти іслам після того, як став учнем Ахмад Хана. Проте суфій відговорив його від цього, стверджуючи, що духовний прогрес абсолютно незалежний від релігійної ідентичності. Таким чином, Лаладжі став би першим індуїстським шейхом у цій конкретній гілці Нашкбандія Мудаджія. Як ми побачимо, хоча поняття індуїстського суфійського майстра може здатися комусь дивним, воно вписується в ширшу історичну тенденцію релігійного змішання в Південній Азії. Ця зміна відбулася не у вакуумі, а стала результатом більш ніж столітньої відкритості членів ордену до індусів. Зокрема, видатний муджадиський вчений і святий вісімнадцятого століття Мірза Джіан і Джанан вважав, що індуїзм ґрунтується на автентичному божественному откровенні, а отже індуїсти є ахль аль-кітаб, людьми книги, як і євреї та християни. Джан і Джанан також приймав індусів як своїх учнів, причому деякі свідчення вказують на те, що він не наполягав на їхньому наверненні в іслам. Приємність, що походить від Джани Джанана, буде передана північноіндійським суфіям-нашкбандійцям, які продовжать цю відкритість до індусів. Це призведе до того, що Ахмад Хан заявить, що суфізм можна сповідувати в повній мірі поза межами ісламської ідентичності та прихильності до ісламу. Тепер повернемося до Golden Sufi Center. Його засновник Воган Лі описує витоки цього руху як гола передача баракату, тобто божественної благодаті і натхнення, через сердечне з'єднання зі святим у традиції Нашкбандія, що називається рабіта. Ця передача була голою в тому сенсі, що вона не супроводжувалася жодними атрибутами класичного суфізму. Він описує її спочатку як досвід, що передається шейхом, навколо якого пізніше будується концептуальна і практична основа. Таким чином, у Golden Sufi Center зміст, тобто рабіта або барака, передавалися перед формою, доктриною, практикою. Це змінює природу більшості суфійських переказів, де давно усталена форма доктрини і практики, тобто ісламське богослів'я і ритуальне життя разом із нормами і техніками певного ордену, виступає в ролі контейнера для змісту суфійського вчення і переказів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Твіді опублікувала свою книгу-бестселер «Донька вогню», після чого стала готувати Вогана на місце свого наступника, продовжувача гілки на Заході. Після низки подорожей у різні духовні центри США він нарешті переїхав до Каліфорнії та заснував вище згаданий центр у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, де продовжує жити і навчати. Воган Лі із готовністю визнає винятковість свого підходу і припускає, що існує дві школи думки, одна з яких розуміє суфізм як містичне серце ісламу, вимагаючи, щоб суфій був мусульманином, а інша, в якій навчався Вон Лі, розуміє суфізм радше як істину без форми або давню мудрість серця, яка може набувати різноманітних форм у різних контекстах.
That is this moment when the dead fish becomes alive, when the, the written truth becomes a living truth. It's like one great Sufi, Jami, said, why listen to second-hand reports when you can hear the beloved speak himself? Why read about it when you can live it? And so Sufism is a, is a way to live it, is a way to be with God that is alive, that is burning, that takes you into complete consciousness of your divine nature. That
Твіді та Воган Лі розробили ві-, ві-, набір базових практик, які складають шлях на Нашкбандії Золотого суфійського центру: щоденна медитація, форма мовчазного дгікру та груповий аналіз сновидінь. Тож Воган Лі став одним із ключових сучасних прикладів того, що, здавалося б, цілковито ісламські практики насправді можуть сповідуватися людьми інших релігій, а суть, форма та мета таких справ все ж незмінна.